Бачиш ялинку?
Ні.
Боже, я стільки років живу в Таїланді, і це просто, ну, це якісь мені ненормальні емоції. Ялинка, грудень і ходи. Ходи. Знаєш, на Тіктоці був тренд. Ходи. Ходи. І краєвид, і басейн.
Угу.
І от то, що навіть я зараз не збираюсь плавати, тому що я за кимось приїхала. Але той саме, ну ж класно, ну і прикольно. Я не уявляю, як природа то все таке зробила. Дуже-дуже дивно. Вони би навіть не знали, що є ялинки. Це коли з'явились літаки, вони знали, що є ялинки. Вони знали, що є сніг. Вони ж не знали, ну, напевно, 500 років назад вони ж, напевно, не знали, що є ялинка і є сніг.
Ну,
Ну, от як зараз все.
можна спитати.
Ми обмінюємося інформацією.
Ну, да.
Прикольно ж.
А ти знала?
Клас. Про Таїланд?
<laughs> Ні.
Та я про Таїланд і 30 років назад не знала.
Ні. А ти знала, що є ось така штука? Іди.
Ходи.
Ходи. А ти знала, що є отака штука?
Ні, а я не знала, що є. Ні, ну я знала, що є банани, але я в упор не знала, що вони отак от ростуть.
А кажуть, це мистецтво.
Ти кажеш, що це мистецтво? Добре, я згодна.
Підійди.
Ти кажеш, що це мистецтво.
І ось так знизу. Бачиш?
Упс, упс, чекай, бо я падаю.
Бачиш?
Я бачу.
Це просто.
А ми зняли в торговому тому центрі в маленькому, в тому супермаркеті, ми ж там показали, як. Не, а, вони їстивні. Вони ж продавались, пам'ятаєш? І отак от прям клас.
Ну,
Ні? Може, в тебе смаку нема на їжу? Може, ти тільки торти любиш? А воно прям в тебе над головою.
давай фотку.
Ну, давай. Ти бачиш, хто до нас прийшов? Ну що, як ти думаєш, вона мене підпустить ближче?
Ні.
Уявляєш, я можу так близько до пташок підходити.
Заганяй в хату.
Ну, до тебе веду. Ну, ти уявляєш, як близько? Ай, гарний. Ну, як тобі віла, в яку нас запросили?
А, я...
Бачиш, як ми собі намалювали?
Да, да.
Ми самі собі все малюємо. Все, дякую за увагу.